Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Я вірю в те, що через Ісуса Христа ти уже маєш благословіння. Амінь. І хай благословіння через Ісуса Христа, воно потужно розпорошується на кожну частку твого життя, на кожну сферу твого життя. Амінь. Сьогодні буду міркувати про вірних людей, які багаті на благословіння. Богу подобаються вірні люди. І ось пропоную текст. Вірна людина, це притчі 28:20. Вона багата на благословення. А хто поспішає, людина просто невірна, розбагатіти, той не залишиться непокараним. Амінь. Що для мене вірність людини? Це коли людина має відданість своїм принципам, своїм зобов'язанням та своїй вірі. Це одна з найважливіших чеснот – вірність, яку ми повинні з вами мати. Амінь. Ще раз, це відданість, відданість. Вірна людина, вона має відданість своїм принципам, своїй вірі, своїм зобов'язанням. Вірність Богові. Це дуже важливо. Вірність Богові. Будь вірним до смерті, і я дам тобі, Господь говорить, тобі вінця життя. Дуже важливо, коли ми залишаємось вірними Богові, буде багато випробувань, але ти залишаєшся вірним Богові. Приклад Даниїл, який, незважаючи на загрозу свого життя, він продовжував молитися, навіть коли це загрожувало його життю. Я згадую на підставі цього тексту двох людей. Одна людина, вона була вірна людина в роботі, вона працювала і була вірною, а інший був вірний в служінні. Вони всі починали з маленького, і той, і той вони залишалися вірними. Хтось приходив, уходив, вони поспішали розбагатіти, поспішали там своє взяти, своє реалізувати. І проходили роки, і я бачив, що нічого не залишилось в їх житті, вони не відбулися.
А оці два брата, один в роботі, один в служінні, вони відбулися. Я побачив, як це працює в житті цих людей. Один прийшов до мого друга на СТО і почав працювати, він був вірний, вірний, вірний в малому, він був вірною людиною. І ця вірність, вона проявлялася в стосунках, в дружбі, да, в роботі, в служінні. І він залишався вірним, вірним. Я бачив, як Бог його підіймав в кожному сезоні його життя, як Бог його благословляв. Сьогодні він має своє СТО, має свій бізнес, він порядна, чесна людина, і біля нього точно такі ж вірні люди підіймаються, але хтось вибирає інший шлях, поспішає розбагатіти, має невірність. Люди ходять з церкви в церкву, служіння в служіння. Це непогано себе шукати. Але коли це стиль твого життя, коли ти невірна людина, коли ти сьогодні не відданий своїм певним принципам, це є велика проблема, то ця людина на роботі відбулася. Інша людина невірна прийшла, точно разом з нею, те не подобається, те буду, те не буду, з тим погоджуюсь, з тим не погоджуюсь, те хочу, те не хочу, тут не так і тут не так. І дивлюся, проходить 5 років, він там походив, там походив, там, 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 всюди і ніде, ніде не відбувся. Цей вже власник СТО, а той і далі ходить і шукає своїх, тому що людина невірна. Те ж саме в служінні згадую іншого брата, вони прийшли обоє в однаковий час, і один шукає свого, поспішає постійно, десь рухається, не вкорінюється, а цей вірна людина, вірна. Дивлюсь, починав з групи порядка, потім почав служити, служити, потім взяв домашку, потім поїхав на місію, одружився, почав церкву, і Бог благословив дуже сильно. І згадую іншого хлопця, який разом з ним був. Те не буду, те не подобається, тут не так, тут лідер не такий. Ну, і людина не віддана, не віддана своїм зобов'язанням, вона не має вірності своїм принципам певним. І вона не має оцієї вірності в дружбі, в шлюбі, в родині, в служінні. І, на жаль, вона, ця людина друга, не відбулася. Не відбулася. На цих перших я бачу благословення, на тих не бачу.
Це все стосується вірність Богові, вірність в стосунках. Міхея читаю 6:8. «А тепер, що вимагає від тебе Господь, тільки щоб ти поступав справедливо, любив милосердя і покірно ходив перед Богом твоїм». Згадую Руф, яка залишила все і залишилась вірною своїй свекрусі. Є вірність зобов'язанням, є вірність служінні, є вірність в покликанні, є вірність в шлюбі, і це дуже важливо. Вірність малому, коли ти вірний у найменшому, так говорить Луки, 16 розділ, 10 вірш, і у великому ця людина буде вірна. Згадайте Йосипа, коли він залишався вірним і чесним навіть як раб в домі Потіфара, і Бог підіймає таких людей, і Бог благословляє. Бог благословляє людей, коли ти маєш вірність у випробуваннях, і ти залишаєшся людиною вірною, вірною. Апостол Павло буде прикладом для нас, що, незважаючи на переслідування, він залишався вірним своєму покликанню, 2 Тимофія 4:7. Тому, друзі, вірна людина, я сподіваюся, це ти. Це людина, яка не буде зраджувати Бога, вона не зраджує свої цінності, вона знає, що вона зобов'язана, вона виконує свої зобов'язання. Вона має вірність Богові, своїй родині, вона вірна в покликанні, в служінні. І це дуже важливо є те, щоб ми були от серед цих людей. Вірна людина багата на благословення. Амінь.